Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити чебуреки і покажу вам, як я це буду робити. І скажу вам, що начинка у мене буде тушена капуста і сир. Та капусту я вже протушила і поставила, щоб остивала. Ну, як я тушила капусту, не буду показувати, тому що часу багато не забирати у вас. Кожен знає, як треба протушити капусту. Ну, от тісто, як я буду замішувати, я покажу вам. Для тіста я взяла тут 500 грам борошна, сіль мені потрібна, добре теплесенька вода, тут 250 мл, олія. І отут у стопочки я взяла десь так 2-3 столові ложки горілки. Ну, якщо хочете зовсім пісненькі, можна замінити горілку оцетом. Таку саму пропорцію додати. І зараз буду, перш за все, додавати до солі у воду. Це я взяла так, в мене столова ложка, пів столової ложки солі, ну, чайна ложечка солі. Додам у теплу воду і гарненько розмішаю, щоб розійшлася сіль. Якщо сіль отут додати у воду і вона розійдеться в воді, тоді не буде отам відчуватися тієї солі в тістові, коли ми замішуємо. І тісто не буде у вас так ріднути дуже, тому що сіль розійдеться отут у воді. Сіль, я бачу, гарненько розійшлася отут у воді. Вода стала прозора, як бачите. І буду зараз замішувати вже тісто. І буду от цю горілку буду додавати сюди 1 столову ложку повну олії. І поступово буду додавати тепер воду. Можливо, і вся вода не піде. Тісто має бути трошечки таке тугесеньке. Так, ще десь 100 мл залишила. Ще трошечки додам води. Десь 50 мл ще от залишила. І зараз буду вже замішувати рукою далі. Так, десь 5-7 хвилин я помісила, як бачите, тісто дуже тугеньке таке. І зараз ставлю його у мішечок і хай відстоюється десь 30 хвилин. За цих 30 хвилин я його десь ще 2 рази перемісю. Я вже застелила коврик, зараз буду робити чебуреки. Пройшло вже майже 40 хвилин, але чим довше тісто буде відстоюватися, тим краще. І покажу вам, що капуста вже готова, тушена, простила. А отут сир, я вдарила одне яйце, почала замішувати, але згадала, що покажу вам.
Тут у мене сира 300 грам і 350 грам капусти. Посолю. Сир буде солений сьогодні. І гарнесенько перемішаю з яйцем. Отак, гарненько вимішала, попробувала на сіль, солі більше не додавала. Так що сир теж готовий. Буду зараз розтачувати. Отаке вийшло тісто. Бачите? Ну що, буду отак його трошечки зроблю ковбаску таку. Ну, отак. А тепер розділю так пополам. І десь так приблизно такі кусочки буду нарізати, як горіхи. Ну, отак. Раз, два, три буду ділити, бачите? Отак. Більш-менш. Можливо, котрийсь і більший, котрийсь менший, я вже в процесі добавлю там, де менше. А тепер отак буду брати. Просто отак. Я отакі кружечки зробила. Тепер розрізала мішечок, в якому відстоювалося тісто гарненько. Оці накрию, буду розтачувати. Я взяла трошки борошна, небагато, так чуть-чуть тільки. І буду так розтачувати гарненько. Десь отакий кружечок. Тоненький такий. А тепер візьму капусти, так гарненько столову ложку. І отак гарнесенько розкладу. Так, а тепер рукою гарнесенько отак пройдуся, випустю звідти воздух. І тепер буду проходити спочатку отак пальцями. Можна і так вже залишати, а давай як всі. Так вилочкою ще трошки.
Такий чебурек буде у мене виходить. І зараз ще зроблю. Ще зроблю всього 4, а потім буду ставити вже смажити. Я вже олії наляла в сковорідку, олія нагрівається. Ну, з такою начинкою можна зробити їх і 4, і тоді смажити. Там води немає і не буде витікати. Так що візьму вже другий, буду розтачувати так само. Отаких 4 чебурека я зробила. Іду смажити. Я закинула кусочок тіста, провірити, як олія нагрілася. Буду забирати, тісто піднялося. І буду ставити вже чебуреки. Це візьму більш-менш такий. Скажу, що я наляла сюди 500 мл олії. Ну, ви вже дивіться більш-менш, яка у вас там сковорідка, чи чому ви будете там смажити їх. І отак трошечки буду поливати зверху. Ну що, підсмажилися гарненько. Буду перевертати їх. Отак буду притримувати. Бачите, які виходять. Отак. І хай ще з другої сторони обсмажаться. Бачу, що вони і з другої сторони вже гарненько обсмажилися. Буду забирати. Так легесенько буду брати. Олій хай трошечки стече. Ось які гарненькі виходять. Отакі. Отакі, бачите, пузирчасті, гарні. І слідуючі буду ставити. І знову отак буду трошки поливати їх цією олією гарячою. От і слідуючі вже підсмажилися гарненько, буду забирати.
Це вже останній з сиром буду забирати. Вон трошки виключу. Отак. А зараз покажу вам, які вийшли чебуреки у мене. Дуже смачненькі. Ми вже от з капустою посмакували, дуже смачно. А з сиром ще гарячі, будемо зараз пробувати. От таке тісто прекрасне. Бачите, маленькі. Це з капустою трошки ми простили, я зараз візьму і покажу всередині, які вони. Такі з капусточкою. Бачите. Дуже так шелестя, такі дуже. Ну і з сиром, якщо тільки не обпечуся. Такі. Довго не буду показувати, тому що руки пече. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я смажила такі чебуреки. Можна і з картоплею, хто хоче більш пісненькі, щоб були. Ну і з капустою теж пісно. Попробуйте по такому рецепту. Це виходить дуже смачно. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже вам гарно дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого, а головне, щоб були всі живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!